Ліна Костенко "Ті журавлі і їх прощальні сурми". Ті журавлі і їх прощальні сурми, тих відлітань сюїта голуба. Натягне дощ свої осінні струни, торкне тих струн пальчиком верба. Сумна арфістко, рученьки вербові, по самі плечі вкутана в туман. Зіграй мені мелодію любові, ту, без якої холодно словам. Зіграй мені осінній плач калини, зіграй мені усе, що я прошу. Я не скрипковий ключ, а журавлиний тобі надпони в небі напишу. Іду в Карпатах крізь летючі хмари, де світанки сонце надпили, де на скелях пишуть мемуари блискавки століття і громи. В золотих поземках звіробою, на громів гуркочучій гарбі, я маю тільки небо над собою, я маю тільки душу при собі. Тема прощання з любов'ю. Конфлікт. Старе почуття відійшло, а нове не прийшло. Ідея. Коли йде кохання, душа тужить. Ритм п'ятистопний ямб. Дякую.